Громадські ради при місцевій міліції. Прикарпатські активісти контролюватимуть роботу правоохоронних органів у районах.
Міліціонер порушує права взагалі людей, тому що в більшості випадків його спонукають до порушень цих прав людей. Показниками, нерозумним керівництвом. Я хочу показати, який я начальник, а ти який підлеглий.
Громадські ради уже розпочали свою діяльність в Івано-Франківську та Тисмениці. В них місцеві активісти, журналісти та колишні правоохоронці.
Нашим завданням це є захист прав людини, але для того, щоб це здійснювати, ну, ми хочемо залучити якомога більше, ширше громадськість до цього процесу.
Головним контролером Івано-Франківського міськвідділу став Андрій Плахта, колишній правоохоронець, тепер на пенсії. Що робитиме як очільник громадської ради при міському відділі міліції, наразі лише уявляє.
На жаль, є якісь несправедливості, як зі сторони відношення працівників міліції до громадян, так само не завжди створюється той імідж міліції, який є насправді. Навіть по останніх фактах, скажімо, по що мало місце Д Т П, у кожного є своя інформація. Як воно було насправді, люди поки що не знають. Але є, будуть проведені якісь там експертизи, ще щось. Це треба доносити до громадськості, тому що міліція не є аж би така погана, як про неї завжди говорять.
Поки таких громадських рад є лише дві, та вже за кілька місяців вони діятимуть при кожному міськрайвідділі міліції. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.